І так, заїхали в слідуюче поле, на якому посіяний такий соняшник. Сингента, сорт Ласкала. Це як ми купляли в агрохімі в Кіровограді. Сказали, що нова лінійка. Так по кругу круг зробили. За 35 сипе. 400 метрів гони. Оборот. Показало, десь посчитали 35. Короче, чим він хороший, що в нього немає взагалі, він устойчивий. Отут у нас сусіди повно вовчка цього, чи заразіхи повно. А тут ні одної немає. І їхати треба максимум 7 кілометрів. Маса така. Оце 7 їду. І такий трохи як наклоняний. То було Бріо, воно так шляпка була доверху. А це такий перехиляний чогось получився. Косить його трошки важкувато, бо трохи треба люфтера нижче брати, бо там є такі шляпки переломані і висять, воно там є там до половини. Ну а так вале капітально. Ми тут його ще підживили селітрою по 100 кг, як підгортали. Дощі хороші йшли, земля мокра була. По 100 кг селітри ввалили. То він ще зараз зеленкуватий. Після селітри не хоче сохнуть. Там у нас був, ну там, короче, на попередньому полі він був, посипав по 35. Ну а тут навіть буде більше. Бо селітрою підживлений. Те поле сухіше було, практично навіть це раніше сіяли. Раніше сіяне, але воно зеленіше. І тут рядом, оце через поле на тому бугру. Це такий, короче, нова лінійка. Заразихи взагалі ні одної, навіть щоб там десь хотів побачити. Ну, хорошо. Буду докашувати, скажу, по чому вийшло. Тут у нас оце 6,5 гектар. Ми його зараз скосимо і побачимо, по чому вийшло, потім скажу.
Так, оце сильно так наклонений, перегнутий, що приходиться багато низько жаткою йти. Сильно багато лізе в жатку, не можна швидко їхати. Получається, ще з тої сторони, як іду, як проти шерсті. А за шерстю оце зараз. Взагалі погано. 6-7 кілометрів і повна жатка, і гавкає під барабаня. Десь назбирається, сніг назбирається, як гавкне, як гавкне. Короче, в цю сторону взагалі погано йти. Проти шерсті вони якось наче лізуть, як в ту сторону йду назад. То хорошо лізуть. Короче, косить його важкувато, но зато сипе три прохода 70%. Зараз побачимо. Назад вернемося, буде повен газон чи не буде. В газоні 5 тонн у нас улазить. Це якщо навіть геть повен, 5,5. Зараз вернемося, побачимо. Так, все, доходимо. Третій проход. Получається, йдемо ми проти шерсті. То проти шерсті він лізе лучше. Можна воно їхати там почти що 7,5 кілометрів. Трошки йде равномірніше. Так, доходимо. Третій проход уже якраз 70%. 70%. Зараз висипемо в газона на краю. Буде тут така маса. Під посадкою взагалі стіна. Зараз я притормозю, бо невозможно їхати. Щоб не гавкнув. Хай їде потихеньку, вимолочує. Зараз я їду 5 кілометрів за час. 5 кілометрів. Маса вале.
Капітально. Так, ну що, ще шнек откинемо, вигрузимо, покажу. Так. Вигружаємо 2 по 70, побачимо, скільки вийде. Два бункера по 70. Ну, звісно, не буде повен геть. Ну, я ж думаю, 4,5 тони. Гарантія тут є. У нас тут борта нарощені. Короче, ж повен газон 5,5 тонн. Ну, це з кабаном. А тут виходить трохи не повен. Все. Поїхали далі. І так, доходимо якраз два оборота різкнув. Уже геть повнющий бункер, 100% воно горить уже давно. Ще в вікно трохи видно міста. Доходимо два оборота, це 4 прохода. Різкнув пройти. Ну, зараз шнек откинемо, хай під'їжджають. Тут, звісно, шнек откидається. Все, зараз якраз обідать должні нам привезти. Зараз побачимо, скільки буде в прицепі. Все, під'їжджає. Щось так далеко під'їхав спеціаліст. Десь Руслан поїхав по обід. А це Вовка на тракторі. Опа. Далеко під'їхав щось. Блін. А. Одною рукою невдобняк. Опа. Зараз побачимо, скільки вийде. Так, досипаємо, зараз побачимо, скільки влізе. Скільки ж влізе. Повен прицеп должен бути, прицепа повна. Борта нарощені. 3 тони. Скільки раз вже переважували, це повен бункер. Якщо такий, як цей набив, должен бути навіть 3200. 3200, 3300. Ну, коротше, загорається 100%. Скільки раз переміряли, то виходить 3 тони. Рівно 3 тони. Якщо... Ну, тут я пройшов ще метрів 150. Після загорання 100% лампочки.
Все. Кончає. Ну, прицепа. Ну, насіння важке. Не пусте цей год, виповнене. О, якраз повна прицепа. Так, зараз десь везуть, там воно вже пиляка і обідать хочеться, слина котиться. Так, ну. Дивіться, скільки повен повнющий прицепа. Все. Тепер після измельчителя. Палка, конечно, дрова. Можна собирати стопи. Измельчитель фугує. Заглядати туди не будемо, ну, обороти капітальні. О, на цю задницю. Нема нічого. Так, їдемо далі. Так, докашуємо уже поле. Примерно посчитали. Блін, одною рукою погано знімати. Чи керувати. Так. Вибачаюся, що <coughs> не вписуюся в рядки. Докашуємо. Коротше, вийшло 22 тони, 6,5 гектар. Десь примерно поділили по 33. Коротше, за тридцятку вале. Все, до свидания.